Цзяньфей. Китайська гімнастика, яку я знаю вже більш 30 років. Не просто знаю, а виконую. Колись вона допомогла мені схуднути на 15 кілограмів. Потім вага в мене піднялася на 5 кіло і так залишилася на все життя 52 кілограми. Все життя я в однієї вазі, в цієї. А колись важила 60 плюс, 63 в мене рекорд. Отже, вправа перша. Гімнастика складається з трьох вправ. Вправу першу показую, вона призначена для того, щоб перебити зайвий апетит. В кого не утримуваний, не стриманий голод, ця вправа для вас. Вона дійсно працює і допомагає цей голод приборкувати. Виконується лежачи на спині. Лягаємо, згинаємо коліна. Це діафрагмальне дихання. Кладемо ручки одну сюди, одну сюди, на груді, на живіт, неважливо яку куди, і дихаємо через живіт. Вдих нос, видих рот. Вдихаємо і при цьому підіймаємо живіт. Видих. Опускаємо живіт. Вправа має назву хвиля, тому що наш живіт і груді створюють такі хвильові рухи. Значить, вдих через ніс, вдих, видих. Скільки робити? 30-40 повторів, не в швидкому темпі, а в вашому природньому темпі. Тобто вся вправа займе десь хвилин 10. Бажаю вам краси, здоров'я. Пишіть, чи у вас вийшло, що у вас вийшло. Наступну вправу, основну, покажу у наступному відео.